Розповідайте, що робите? А? Ось, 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 ось. Що робимо? Стай. Ану заходимо. Будемо заходити. Так, всі. Всі додому, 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 додому. Всі додому, додому. Пішли, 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 пішли. Всі додому, додому. Давайте, давайте. Всі додому. Все, заходимо, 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 заходимо. Що дивишся? Додому. Додому, кажу. Пішли, всі додому. Ну ніяк не хочеться, так? Додому. Бачите, як нравиться гуляти? Ну ніяк додому не хотять. Молодці. Додому, додому, додому. Ой, гарно як. Всі додому, всі, всі, всі заходимо, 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 заходимо. Больной. Заходимо додому, все. От так їм тут подобається. Бачите? Молодці. <laughs> Хоу, толпой бігають.